Як і кожного нового дня, кореспонденти телекомпанії «Візит» тримають на своєму контролі всі найважливіші події із життя Кременчуцької громади, області та країни в цілому, аби ви завжди знали про головне. Тож я вітаю усіх, хто прямо зараз долучився до нашого ефіру. На календарі десяте листопада, і це двісті шістдесята доба від початку повномасштабної військової агресії з боку Росії на теренах нашої держави. І за традицією спершу поговоримо про ситуацію в різних регіонах нашої країни, які стали жертвами нових атак російських окупантів. Адже ті роблять те, що вміють найкраще – воюють із мирним населенням та цивільними об'єктами. Зокрема, уночі росіяни поцілили по трьох громадах Дніпропетровщини, били окупанти по мирних містах та селах з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Внаслідок однієї із таких атак постраждала восьмидесятирічна жінка. А вже сьогодні близько сьомої ранку дві ракети, ймовірно С триста, вибухнули на території одного з агропідприємств Запорізької області. За повідомленням очільника Запорізької О В А Олександра Старуха, внаслідок такої атаки були пошкоджені господарські споруди і техніка. За попередніми даними, обійшлося без жертв. Що ж до Полтавщини, то минула доба для нас, на щастя, пройшла без надзвичайних ситуацій. Тим часом наші воїни дають нещадного прочухана окупантам на полі бою. Завчора українські військові ліквідували сімсот сорок російських окупантів, знищили три танки, шістнадцять бойових броньованих машин та шістнадцять безпілотників. Як повідомляють у Генштабі Збройних сил України, найбільших втрат ворог зазнав на декількох напрямках Донеччини. Тож станом на десяте листопада Сили оборони України відправили на той світ вже майже сімдесят вісім і сім тисяч російських загарбників. Тож із вірою у нашу перемогу впевнено крокуємо далі. Ну а чим живе наше місто та Кременчуцька громада в цілому сьогодні, я пропоную вам дізнатися далі. Лише нагадаю, дивіться нас тричі на день о дванадцятій, вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Якщо з тих чи інших причин ви пропустили наші випуски, то ви з легкістю можете їх переглянути на наших сторінках у Фейсбуці та на Ютубі. Віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!
У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці щодня забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Зокрема, минулої доби на території Полтавщини правоохоронці перевірили близько чотирьохсот транспортних засобів та дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять осіб. Крім того, завчора на обласну гарячу лінію сто два від громадян надійшло понад п'ятсот п'ятдесят заяв про кримінальні та адміністративні правопорушення. Із загальної кількості повідомлень двісті шість заяв мали ознаки кримінальних правопорушень. За той же період на території нашої області поліціянти оперативно розкрили двадцять вісім злочинів. На Полтавщині збільшили кількість мобільних та піших патрулів уночі. Про таке повідомив очільник Нацполіції області Євген Рогачов, зі слів якого таке рішення було прийнято, аби значно швидше реагувати на заяви та повідомлення громадян про правопорушення, а також вчасно надавати постраждалим необхідну допомогу. Зокрема, у прес-службі Кременчуцької поліції вже звітують про результати таких посилених патрулювань.
У вечірній та нічний час вулицями нашого міста патрулюють додаткові піші наряди. До складу патрулювання входять поліцейські батальйону поліції особливого призначення, нацгвардійці, а також всі підрозділи Кременчуцького районного управління поліції. Дані піші наряди патрулюють не тільки в громадських місцях, а і в спальних районах, де особливо в вечірній час згідно графіка здійснюється відключення електроенергії. Також перевіряємо заклади торгівлі, які інколи порушують, є інформація про те, що вони порушують правила торгівлі алкогольними напоями. Також ряд автопатрулів здійснюють превентивну роботу з водіями, а також у разі виявлення водіїв в стані сп'яніння або ж водіїв, що грубо порушують правила дорожнього руху, відповідно складають адмінматеріали. Серед результатів, які наразі виявлені кременчуцькими правоохоронцями в ході патрулювань, це складено декілька адмінматеріалів за розпиття та появу в громадських місцях в нетверезому стані. Також зафіксовано факт керування транспортним засобом в стані сп'яніння, також складено відповідні адмінматеріали. Окрім цього, піші наряди перевіряють дотримання нашими кременчужанами комендантської години і, відповідно, якщо на лінію сто два надходить повідомлення про підозрілих осіб, про підозрілі автомобілі або факти злочинів чи правопорушень, відповідно, патрулі прибувають на місце події за фактом звернення, для того, щоб оперативно реагувати на повідомлення від кременчужан. Звертаємося до кременчужан з порозумінням віднестися до роботи правоохоронців. Якщо у вечірній час у вас перевіряють документи або ж просять надати відповідно документи, з порозумінням віднесіться до вимог кременчуцьких правоохоронців.
А от днями поліцейські Кременчука затримали двадцятидев'ятирічного мешканця Крюкова, якого об'єктивно підозрюють у вчиненні трьох вбивств, вчинених протягом декількох років. Як повідомив очільник поліції Полтавщини Євген Рогачов, досудовим розслідуванням були зібрані докази причетності підозрюваного до вбивства тридцятитрирічної жінки та чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Тіла загиблих душогуб сховав на міському сміттєзвалищі. Фігуранту злочину вже повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину та обрано запобіжний захід тримання під вартою. У рамках відкритого кримінального провадження ще Тривають оперативно-слідчі заходи, оскільки у правоохоронців є підстави вважати, що підозрюваний може бути причетним до інших аналогічних злочинів на території міста та району. двадцять один новий випадок захворювання на коронавірусну хворобу завчора зафіксували медичні фахівці у Кременчуці. Серед захворілих тринадцять жінок та восьмеро чоловіків. Із першовиявлених випадків захворювання двадцять пацієнтів нині перебувають під наглядом сімейних лікарів. Один пацієнт на лікуванні в інфекційному шпиталі. А от на стаціонарному лікуванні перебуває двадцять сім пацієнтів. На жаль, маємо і один випадок смерті. Від ускладнень помер шістдесятидев'ятирічний чоловік. Що ж до статистики, то за весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят сім осіб, одужало двадцять п'ять тисяч сімсот шістнадцять. Щодо вакцинальної кампанії, то у нашому місті завчора було вакциновано сто сімдесят шість осіб. По першій дозі вакцини отримали шестеро громадян, по другій – шістнадцять. Першою бустерною дозою вакциновано сто двадцять п'ять осіб, другою бустерною – двадцять дев'ять. Як повідомляють на офіційній сторінці Кременчуцької міської ради, вчора представники Міжнародного комітету Червоного Хреста передали для Кременчука великі ємкості для зберігання води. Така допомога дуже необхідна, адже дасть можливість місту зробити більший запас питної води на випадок надзвичайних ситуацій. Кінець повідомлення. Співробітники Бюро економічної безпеки України та Ес Бе У перевіряють інформацію щодо ухилення від сплати податків керівництвом нафтопереробного заводу, який знаходиться у Кременчуці. Про це стало відомо від прес-служби БЕБ. У протиправній схемі ухиляння також залучена група підприємств, які постачають паливно-мастильні матеріали. Їхнім власником є один з найбагатших олігархів України. Слідством встановлено, що протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять другого років службові особи декількох підприємств занизили податкові зобов'язання з акцизного податку. Вони приховували та не відображали у податковій та бухгалтерській звітності фінансово-господарські операції. За інформацією БЕБ, ухилення від сплати податків може становити понад сімсот мільйонів гривень. Як ми вже повідомляли раніше, наразі в офісних приміщеннях та нафтопереробному заводі проводяться санкціоновані обшуки. Аграрії Полтавщини вийшли на екватор збору врожаю пізніх зернових і технічних культур. Про таке сьогодні повідомив очільник Полтавської О В А Дмитро Лунін. Як зазначає керманич області, наближається до завершення обмолот соняшнику та сої. Зібрано відповідно один і один мільйони тонн та триста шістдесят п'ять тисяч тонн. Крім того, триває збір цукрового буряку, якого зібрало вже понад шістсот дев'яносто тисяч тонн. Набирає обертів робота і на кукурудзяних полях. Уже зібрали понад п'ятсот тисяч тонн. В області також завершується посів озимих культур. дев'яносто дев'ять відсотків запланованих площ засіяли, підсумовує Дмитро Лунін.
Так, друзі, продовжуємо виготовлення окопних свічок. Тут тут Єгор готують.
Вставляємо цвяхи, щоб нашим можна було, ну, отак от ставити, щоб підігрівати каву там або чай, або ще щось.
Ага. Да, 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 да. Молодець, тут у нас вже залиті свічки. Так, і будемо виконувати спецзамовлення. Віталік Смірнов попросив, щоб залити отакі кружки сувенірні. Там декілька штук зробимо йому. Тому постійно нам потрібен парафін, віск, тому що дуже-дуже воно все виходить швидко. Виробляємо ми всі об'єми. І цвяхи сотка потрібна. Ось Льоха заливає розтопленим парафіном та віском.
Що таке місцева та державна пожежна охорона? У чому відмінності та хто може вступити до лав М П О? дев'ятого листопада у селі Вільна Терешківка рятувальники провели урок з пожежної безпеки для дітей однієї зі шкіл у Новознам'янській громаді, де створена і функціонує місцева пожежна охорона.
Місцева пожежна охорона – це комунальна організація, яка виконує функції державної пожежної охорони на місцях в селищах. Тобто вона створюється в населених пунктах, де відсутня державна пожежна охорона, в першу чергу, щоб розвантажити державну пожежну охорону, щоб її не відволікати на дрібні пожежі. І плюс ми тут на місцях, як правило, наші працівники з числа місцевих мешканців, вони добре орієнтуються на місцевості. Для того, щоб потрапити в місцеву пожежну охорону, не потрібно навчання, не потрібно додаткові курси, достатньо мати мотивацію, бажання, мати загальну середню освіту, вік вісімнадцять років, більш-менш добру фізичну підготовку, ну і бажання.
Під час уроку учні мали змогу поспілкуватися і з працівниками місцевої пожежної охорони, і з рятувальниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Ми провели урок безпеки для дітей навчального закладу села Вільна Терешківка. Розповіли їм про правила пожежної безпеки в побуті, про їхні причини, як їм як запобігти пожежам, адже діти вже досить дорослі, попереду на них чекає самостійне життя. І правила безпеки, вони супроводжують людину на протязі всього життя, і запобігти лиху набагато легше, ніж потім гасити пожежу.
І разом з цим ми поєднали з уроком безпеки профорієнтаційний захід, тому що це вже майбутні випускники, які будуть знати, що є такі підрозділи в Кременчуцькому районі, де можна працювати, тобто, можливо, хтось з дітей захоче навчатися на рятувальника. На жаль, на території Кременчуцького району з початку року на пожежах у побуті загинуло двадцять громадян. За е, останні чотири тижні в місті Кременчук зареєстровано троє загиблих людей на пожежі. Так, сьомого листопада виникла пожежа у квартирі по вулиці Володимира Великого у Кременчуці. І, як встановив пожежний інспектор, ймовірною причиною виникнення пожежі стала необережність з вогнем, внаслідок якої загинула жінка. Тому ми вкотре звертаємось до громадян: не нехтуйте правилами безпеки у побуті і навчайте правилам безпеки своїх дітей.
Мені було досить цікаво, мені здається, я вибрала професію, якою я хочу стати. Одна із. І мені дуже сподобалося, я дізналася нове. М, Я досить добре знаю про це. Мені подобається така тема. Мені було цікаво дивитися обладнання, те, яке знаходиться у рятівників. Чи я можу рятувати людей, тварин і ну, робити так, щоб люди не помирали.
Дуже цікавий, м, як по мені. Е, Дуже багато інформації дали. Трохи дали відчути себе в одежі е, рятувальника. Чувство, що рятувальникам тяжче, ніж нам.
Я вважаю, дуже затягнули з опаленням. Ну, у нас е, квартира на одну сторону, тому було, ну, терпимо, ну холодно. А у кого крайні квартири кутові, то там дуже холодно людей було. Тому, ну як, багато питань. Ну, є такі питання, коли, м- які можуть на даний час почекати.
У мене приватний будинок, тому у мене газ, я <laughs> так користуюся.
Тут увімкнули у нас опалення нормально. А до цього було дуже погано, тому що стіни сирі, воно дуже холодно, сиро. У мене останній етаж, четвертий, прямо мокрі потолки над балконом. Дуже погано. Зараз хорошо. Першотравнева, тридцять дев'ять, юридична консультація. Значить, там одна сторона е, з боку двору, там при, як, підключена гаряча вода, а з боку вулиці немає гарячої води, і тому батареї не отоплені, дуже холодно.
Е, Увімкнули шостого числа в неділю.
У нас все хорошо, у нас просто автономные.
З опаленням нас якраз сьогодні вімкнули другу половину кімнати, бо сьомого листопада часть квартири, ну, вимкнули, а сьогодні вже всю. <laughs> Так що.
Дали вчора или позавчора.
Ну, вчора вмикали, а зараз знову виключено, нема обогріву. Водоканал.
Запалення ввімкнули, по-моєму, понеділок, чудово, все гаряче.
У нас вімкнули, все добре.
Слава Богу, включили.
Все добре.
Так, все добре працює.
Прекрасный вопрос. Э, у нас пришли, включили опалення, оно не включилось. То есть они все открыли, и мы вот сидим без отопления. Это Покладова десять Б. Дом, там у нас два дома, А и Б. У нас они совместно подключаются. И вот такая история. Приезжали вчера, не могут сделать. Что-то не получается, и воду спускали. Ну, как бы они работают над этим, но пока не, мы без опалення сидим. Ой, чтобы они вовремя готовились, потому что в каждом доме как не прорывы, так еще что-то. То есть все лето было, да, понимаем, что война и такое тяжелое положение, что наш, наша ТЭЦ пострадала. Но какие-то кричали, есть другие методы для отопления, но, как оказались, они не очень действуют. Люди сидят, вот уже все-таки действительно очень холодно в квартирах. То есть хотелось бы, чтобы вовремя все делалось.
Не включили.
Є опалення у нас. Два, два дні тому дали нам опалення. Ну, дев'ятнадцять градусів, ну, можна терпіти.
Ну, сьогодні, на сьогоднішній день вже вімкнули.
Та слава Богу, вімкнули, да.
Да, есть, есть.
Ну, не зразу у обоїх комнатах, поки про про, Да, поки это, то пройшло нормально.
Ну, это ж как же. А у нас не вчера, а позавчера, То нормально таки, нормально.
Ну, слава Богу, хоч тепер з теплом.
Вімкнули, хорошо вже. Ну, буває ж там є, там, де не спущено, то є. А так
Ось у мене, наприклад, чотирьохкомнатна, одна комната і кухня в мене зроблена як столова. Батарея на кухні полетіла. Мені отут Ж К О було, прийшли сантехніки, трубу ту поставили, а от ту дирочку під вікно. І я три роки не можу спустити воду. Ідуть люди туди, пишуть, ну, заяву пишуть, що хай у підвалі спустять. А вони кажуть, хай на п'ятому етажі. А як я буду спускати, як дирка під вікном? Це ж сантехніки мені робили.
Гарячої води немає, у підвалі полопалися труби і кажуть, не будемо, немає труб, міняти не буде. Води не буде, мабуть, гарячої. Сідьмой дом, е, то Тараса Бульби.
Нормально.
Нормально, є опалення.
Вимкнули, тепло, гарно.
Вимкнули.
Нормально.
Включили.
Девушка, все отлично, батареи супер.
Вімкнули опалення, дуже жарко. Я дуже задоволена. Я так хвилювалася, що не буде опалення, бо діти є в мене, і м, дуже такий момент був, що дуже холодно було. Вікна всі запотівші, плі- плесь, пліснява з'явилася. То зараз опалення є чудово. Я сподіваюся, що навіть його прикручувати не будуть.
Е, у нас є опалення.
Вімкнули. Ну, не сильно жарко, так скажем, но гораздо теплее, чем было. Вообще ж было отключено, холодные были батареи. Сейчас, ну, терпимо. Градусник показывает двадцать, но ощущается как восемнадцать где-то вот так.
Увімкнули.
Погано з опаленням, дуже погано. Тільки є в одній кімнаті і в ванній кімнаті, і все. Лесі Українки тринадцять.
Головне завжди це перша золота хвилина. Якщо в першу хвилину змогли надати першу медичну допомогу, людина, ну, більшість людей виживе. Якщо в першу хвилину не надали, людина може загинути. З кожної групи буде по одному представнику, і вони зараз пройдуть домедичну підготовку з професіоналами, які вміють це робити.
Як правильно накладати джгут чи ставити турнікет та скільки часу потрібно для того, щоб урятувати життя пораненого? Аспектам теорії та практики з цих надважливих речей учнів В П У номер сім десятого листопада навчали на тренінгу з домедичної допомоги.
С момента ранения, например, вот ваша артериальная артерия на, набедренная, она имеет вот такой вот диаметр. То есть вот эта артерия, которая тут подмышечная, она имеет вот такую, вот такой вот диаметр. Критическим кровотечением, уже, скажем так, невосполнимым, считается э, до, ну, скажем, тридцать процентов потери вашей крови. Как рассчитать вашу кровь, вы каждый сейчас можете сами это сделать. Вы можете свой вес умножить на семьдесят и получите в миллиграммах э, количество у вас, сколько у вас крови. Ну, скажем, у тебя там пятьдесят килограмм, да, там, у девочки пятьдесят килограмм, умножаем, у тебя три с половиной литра крови, чтобы было понятно. То есть берем отсюда третью часть, литр сто, это для тебя является критической потерей кровотечения. Если в сорок-тридцать секунд вы влаживаетесь, все замечательно, то есть у вас есть больше шансов, скажем, остаться живым. На самом деле критическое кровотечение, его можно, скажем так, определить по некоторым признакам. Начнем с самого сложного, ну и потом пойдем к меньшему. Первое. Ампутация. Ампутация конечности – это всегда критическое кровотечение. При ампутации, не задумываясь, не решая никаких проблем, мы обязательно ставим турникет. Открытый перелом. Открытый перелом тоже может, он, он может вызывать э, критическое кровотечение, но может и не вызывать. Это как повезет. То есть, когда кость разламывается, она рвет сосуды рядом, с вены какие-нибудь, артерии, и у вас тоже возникает критическое кровотечение. Следующее.
Это <clears throat> так называемое артериальное кровотечение. Его можно определить почем? Когда перебита артерия, ваш мотор, как насос, он качает вашу кровь. Поэтому с этой раны будет бить фонтан. То есть вот такой пульсирующий фонтанчик. Он может быть больше, может быть меньше, в зависимости от повреждения вашего сосуда. И следующее, что у нас есть, это венозное кровотечение. Венозное кровотечение определяется тоже не очень, ну, довольно легко. Это когда у вас очень быстро, то есть нет никакого фонтана, есть рана, и очень быстро ваш рукав или одежда, или там, почва, снег начинает прям вот пропитываться кровью. То есть вы видите, как она растекается очень быстро. Ну вот, вот этому предмету уже, по-моему, если я, если я вам не совру, но более ста лет он назад изобретен, вот этот жгут Эсмарха. Основной принцип этого жгута, это э, работает он в первой, вот самое, самое главное в нем, это вот эта первая натяжка. Как понять, что жгут натянут? Вот видите, вот он широкий, вот это жгут натянут. То есть в растянутом состоянии, в растянутом, вот первый тур, вот этот тур, это вот этот виток. Первый тур, он самый важный. То есть если вы первый тур положите слабо, а остальные будете натягивать, жгут не сработает. Поэтому первый тур обязательно мы натягиваем по максимуму. И делаем вот такой перехлест, видите? Дальше, дальше мы просто уже можем не столь сильно стараться в натяжке, так, постоянно его подтягиваем, натягиваем и стараемся его накласть вот такой вот широкой полоской. Вот такой вот широкой полоской. И дальше просто можно на один, на один узелочек завязать. Сейчас мы вкратце немножко поговорим с вами о турникетах. Поставил турникет, зафиксировал время. Как угодно. Не можете написать этим самым, возьмите там, если есть кровь, напишите ему на щеке, напишите на лбу это время какое-то, прям пальцем кровью напишите, чтобы это время было видно. Чтобы или, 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 если у вас такая возможность, то вы сидите с этим человеком, и вы его будильник. То есть приехали врачи, вы ему сказали, турникет установлен такого-то, во столько-то, во столько-то. До двух часов обязательно должен оказаться рядом медик, который, в принципе, будет оказывать квалифицированную помощь.
Як твердять організатори, навчити дітей, як діяти у таких критичних умовах, особливо під час воєнного стану, це найкраще, що можна зробити для порятунку безцінного людського життя.
У зв'язку з тим, що Херсон був окупований та неможливість Херсонської Спарти продовжувати свою діяльність, керівництво вирішило проводити тренінги з долікарської медицини та попередження травм, отриманих внаслідок терористичних атак Російської Федерації на підконтрольних територіях України.
Останній день робочого тижня не потішить нас з вами сонячною погодою. За прогнозами синоптиків, у п'ятницю одинадцятого листопада небо над Кременчуком буде у полоні хмар протягом всього дня. Температура повітря сягне п'яти градусів вночі, а вдень стовпчик термометра підніметься лише до позначки плюс дев'ять. Спеціалісти також прогнозують північно-західний вітер швидкістю до чотирьох метрів за секунду. І хоча сонце не потішить нас своїми проміннями, дощ, можливо, пройде лише вранці. Тому яка б не була погода за вікном, пам'ятаємо, що все йде тільки нам на користь. Тримаємося далі, українці, адже ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.